Хореографія, вокал, уроки фортепіано та гітари. Цьому навчатимуть дітей з трьох з половиною років та дорослих у Центрі розвитку творчості.
Дуже складно, але в мене є дуже велика підтримка.
Його відкрили подружжя Михайло та Дар'я. Свою ідею реалізували ще кілька років тому. Зараз вирішили розширитися.
Хотілося розвитку, хотілося збільшення і кількості класів, і місця розташування більш зручного.
Нам дуже подобається центр міста, тому це для діток дуже зручно. І є дитячі майданчики, на яких вони можуть також грати після занять хореографією та вокалом.
У приміщенні поряд є укриття, що дуже важливе у нинішніх реаліях. Творчі заняття зараз затребувані, адже батьки не хочуть, щоб діти просто сиділи вдома. Потрібна соціалізація та розвиток.
Це, ну, дуже потрібно. Ну, якщо не буде нічого такого в нашому місті, не буде таких талант-центрів, то вони будуть реально деградувати і просто, ну, нічого не робити від лінії.
Чимало дітей приходять сюди займатися, щоб реалізувати свої мрії. Тут для цього є всі умови.
Дуже хотіла сама навчитися, я постійно вдома танцювала, і батьки це помітили. І вирішили, що я при... почали обирати танці і обрали саме цей заклад.
Моя подруга повела мене на вокал, і там дівчина мене прослухала і сказала, що я, у мене гарний слух, гарний голос, і так я почала співати.
Діти старшого віку теж мають можливість займатися вокалом і не відкладати свої бажання, адже багато хто поставив своє життя на паузу після початку Великої війни.
І якось почалось повномасштабне вторгнення, і я дуже стресувала, дуже хвилювалася за це все. І я вирішила спробувати відволіктися, але я вже думала, що задоросла для цього, але ні.
Чимало дорослих приходять сюди, щоб відволіктися, каже викладачка вокалу Вікторія. Запевняє, що навчитися співати можна незалежно від віку та природних даних.
Вокал – це загалом м'язова структура, так як можна на- накачати м'язи в залі, так і можна прокачати свій голос, тому що ми співаємо голосовими зв'язками. І, можливо, для когось це може бути два місяці, для когось це може бути два роки. Тобто, як е, розположені ці зв'язки, як воно швидше вийде. Але співати може навчитись будь-хто.
У центрі з'явився також новий напрямок, як йога для дорослих та молоді вісімнадцятирічного віку.
Йога – це древня наука про здоров'я, і про фізичне, і про ментальне. І особливо зараз це дуже актуально для українців, для всіх людей, тому що у нас швидкий ритм життя, а українці постійно в стресі, і це один з тих інструментів, який чудово допомагає справлятися з стресом, розслаблятися.
Аліна Чистосердова, Єлизавета Гусак. Цей день.